На березі життя і зорі світи, на березі життя. Кожен день я забути я не можу, я щодень, кожен день. І здається, непогано зробив. Ну, принаймні в Парижі мені сказали, що це добре. Отакі справи. Отак співав на сьогоднішній день дядько Василь. Поки що цього в ефірі нема, але це була моя мрія саме так співати. Я от е, це роблю.
Василь Зінкевич – легенда української сцени, народний артист і лауреат Шевченківської премії, чий самобутній голос і пісенна творчість назавжди вписані в музичну історію України. Саме його дует із Назарієм Яремчуком у складі ансамблю «Смерічка» став знаковим для української естради у сімдесятих роках. А «Червона рута», виконана втрьох із Володимиром Івасюком, перетворилась на гімн кількох поколінь.
Він є приклад. Цей козак, цей хлопець заплатив дуже дорого в ім'я того, щоби до нас, до кожного прийшло осяяння, хто я є.
Сьогодні про цікаві факти з життя маестро, дружину за кордоном та спогади від колег про легендарного виконавця.
Музика першого кохання.
Про все це почуєте за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Музика, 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 радість моя і печаль.
Перейдемо до цікавих фактів. Зірковий шлях Василя Зінкевича розпочався не з великої сцени, а з маленького села Васьківці на Хмельниччині. У простій, але надзвичайно творчій родині. Його батько був ветеринаром, але одночасно регентом церковного хору. Мати працювала в колгоспі та була майстринею на всі руки. Виготовляла декоративні квіти. Саме від батьків Василь успадкував творчу натуру. Василь був наймолодшим і єдиним сином. Найстарша сестра Марія була медиком, а середня Катерина померла у віці чотирьох років.
Червону руту Не шукай вечорами.
Доленосною стала зустріч із композитором Левком Дутківським, який запросив Зінкевича до ансамблю «Смерічка». Але справжній творчий вибух відбувся у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році, коли до колективу приєднався Назарій Яремчук. Разом вони створили дует, який донині вважається найсильнішим чоловічим дуетом в історії української естради. Після перемоги з піснею «Червона рута» на фестивалі «Пісня року» їхні голоси лунали в кожному домі. Їх упізнавали на вулиці, в залах, аплодували стоячи, пише Т С Ен ю ей.
Сьогодні він актуальний, і він буде завжди актуальним, тому що він є, я про Україну так завжди кажу, але я можу віднести до нього. Він є глибока правда і праведна висота. Це є, це є філософська формула нашої держави і кожного з нас. Це просто ми протягом століть забували про це. І наша байдужість, байдужість привела до дуже багато багатьох помилок. Не робімо це.
Ще цікавий факт про Володимира Івасюка. У тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році після похорону Івасюка Зінкевич, попри велике горе, не скасував запланований концерт у Ковелі. Він приїхав на виступ у чорному вбранні, і його емоційне виконання пісень викликало сльози у глядачів.
Він є приклад. Цей козак, цей хлопець заплатив дуже дорого в ім'я того, щоби до нас, до кожного прийшло осяяння, хто я є. Я маю ім'я, перш за все, я від Бога. Я маю друге ім'я Українець. І я маю третє ім'я Володимир. Не забуваємо про це. Все це в просторі Всесвіту не випадкове. І він в нашій долі не випадковий. Воїн, славний син України, маестро Володимир Івасюк.
Четвертий факт. Відмовився від випуску альбомів і касет. Попри популярність, Василь Зінкевич ніколи не прагнув комерційного успіху в класичному сенсі. Він відмовлявся від випуску компакт-дисків і касет, пояснивши це тим: «Я краще буду співати, щоб мене бачили».
Коли Василь Зінкевич виходить на сцену, в нього продуманий кожний рух, кожний крок по сцені, тембр голосу якого, ну, я не можу ні з ким порівняти, це унікальний співак.
Скрипка Грає, плаче гірко, мене звати кожен раз, то кохання гасне зірка.
Переходимо до особистого життя. Василь Зінкевич дуже рідко говорить про особисте, але ті, хто його знає близько, розповідають. Своїх двох синів, Богдана та Василя, він виховував сам.
Дружина жила окремо в іншій країні. Він жив тут, він готував їм їсти, збирав до школи. Ну, тобто весь побут двом хлопчикам своїм до їхнього повноліття він забезпечував сам.
Звати двох синів Василя Зінкевича Богдан та Василь, які також зайнялись музикою, але в різних жанрах. Василь молодший разом із Сашком Положинським створив гурт «Тартак», а Богдан, відомий під псевдонімом Зінчик, був клавішником гурту «Основний показник».
У нього в номері в готелі на гастролі у нього була обов'язкова фотка Василя і Богданчика, синів.
Одну з найчуттєвіших історій у творчості Василя Зінкевича пов'язану з піснею «Соколята». Її написав композитор В'ячеслав Хурсенко спеціально для Василя Івановича, вклавши в неї образ самого артиста та його дітей. Та попри глибоку особисту значущість цієї композиції, Зінкевич так і не виконав її на публіці.
Ростають у гніздечку соколята.
Він розумів, що буде кожен концерт, він буде її починати і до кінця не зможе, бо він з одної, з однієї сторони така досить закрита людина, з другого, з другого боку він сентиментальний.
Мої візьміть мої вітрила, та й батька не забудьте поміж тих. Два кольори мої, два кольори.
Є речі, які залишаються незмінними. Для Василя Зінкевича це парфум. Уже десятки років він користується одним і тим самим – One Man Show. Його колеги кажуть, коли в кулуарах Палацу Україна чутно знайомий аромат, можна не дивитись. Це прийшов Зінкевич.
З матір'ю побудь на самоті, на самоті. Україно, ти моя молитва, ти моя тривога вікова. Хай лунає, хай лунає наша пісня в добрий час. Хай єднає, хай єднає Україна завжди нас. Вам, братове, Україна промовляє на весь світ. Я люблю вас. I love you. Je t'aime, ti amo, liebe їх.
Народний артист України Павло Зібров зауважує, Зінкевич прославляв українську пісню на всіх континентах.
Неоціненний вклад, я навіть не знаю, хто із нині живучих міг зробити такий і робить такий вклад. І скільки він їздив країн і, і держав, і представляв голос України.
Він ніколи нікого не образить, завжди вислухає, зрозуміє, дасть мудру пораду. Він глибоко співчуває людям, відчуває їхні переживання та проблеми. Для мене він не просто колега по сцені. Ми разом побували на багатьох фестивалях, сиділи в журі, подорожували, проводили час у готелях, потягах, літаках, на концертах. Нас пов'язують теплі приятельські стосунки. А ще мені особливо приємно, що серед усіх моїх колег тільки Василь Іванович називає мене Павлусем. І це гріє душу. А от співачка Наталка Карпа в день його народження розповіла про зустріч з артистом, який десятиліттями уникає публічності. На своїй сторінці в Інстаграм виконавиця зізналась, зірка української естради її кумир, хоча вона й не любить цього слова. А також розповідає, на початку цього року мала честь поспілкуватись з ним у гримерці. Я чула ще не записані пісні, я доторкалась до серця, яке для мене безцінне. Я не могла повірити. Моя мрія, якою я марила півжиття, збулась.
І, по ідеї, це наша жива легенда. Івасюк, Яремчук і Василь Зінкевич. Трійця, яка, напевно, зробила просто нереальні речі для української культури, для українського, ем, для української ментальності, для української пісні, для української сучасної пісні. І ем, чомусь у нас така історія, що за життя ми, українська нація, українці, не вміємо шанувати і любити. Знаєте, яке в мене склалося відчуття після спілкування е, з Василем Івановичем? Що справді українська нація, українські люди його дуже образили, тому що це величина, це зірка, це геній світового масштабу. І одиниці народів в світі мають таких особистостей, таких талантів. Тому що так, як співає він, наш український соловейко, там аналогів просто немає. І де? І де той шквал е, вітань, де той шквал його пісень у лентах, е, у стрічках, де, де, де взагалі репости, де, де, ну, я не кажу там, що от мене треба репостити, та? Репостіть його пісні, е, співайте йому оди, е, купайте його в тій народній славі.
Говорячи про Зінкевича, не використовуватиму слова «геніальний», бо його слід вживати дуже обережно, зазначає поет Вадим Крищенко, пісня якого «Хай щастить вам, люди добрі» давно в репертуарі ювіляра. Проте він великий майстер своєї справи, що довів за багато років на сцені. Бажаю Василеві брати приклад з мене, усміхається Крищенко, та дожити до дев'яностоліття, а потім і до ста років.
Минуло стільки літ,
У той час, коли чимало співаків вирушали за кордон у пошуках успіху, Василь Зінкевич залишився в Україні. Він не зрадив ані мову, ані сцену та продовжив дарувати свою творчість українському народові. Сьогодні йому вісімдесят. І це не просто вік, це епоха, яку ми повинні плекати й шанувати.